Такого досвіду немає жодне місто в світі. Ми обладнали 60 класів, і по тим заявкам, які є на сьогодні, 23 класи з 60 будуть задіяні тільки для початкових класів.
З огляду на С-300 тут безпечно, так?
Що стосовно С-300, так. Ми вводимо дві зміни. Перша зміна буде навчатися дітей з 9 до 12 години. Тут ми будемо безкоштовно за рахунок теж міського бюджету годувати усіх дітей. Друга зміна буде з 13 до 16 години. Вони будуть приходити з батьками чи самі, в залежності від віку дитини, до своєї школи, звідки ми їх будемо забирати нашими автобусами. Всього в місті Харкові буде функціонувати 34 таких маршрути. Супроводжувати цей автобус буде вчитель, який буде разом з дітьми їхати до станції метрополітену. Крім цього, тут же будуть психологи, які в разі необхідності будуть працювати з дітьми. І крім цього, медичний пункт, ви бачите, він тут обладнаний, теж він буде. І з 4 вересня тут розпочнуться планове заняття. Взагалі, сьогодні у місті Харкові буде навчатися більш ніж 1000 учнів. Я розумію, що це перший крок і що буде зростати кількість бажаючих і батьків, і родин, і дітей, щоб навчатися в таких умовах. Будуть ли вони на перемінах на поверхні? Ні, не будуть. У нас буде спеціальні люди, які будуть допомагати дітям, які мають інвалідність, і ми це повинні розуміти. Це перш за все міського бюджету, бо нам потрібно було зробити дуже багато, що стосується того, як обладнати кабінети в метрошколі. Це кошти пішли перш за все на рекуперацію воздуха, обміну. Крім цього, це освітлення, бо потрібно було зробити освітлення таким чином, щоб діти, школяри, які будуть тут навчатися, не посадили собі очі. Крім цього, обладнання шумоізоляції, все тут зроблено по тим вимогам, які є для справжньої школи. Ми мали підтримку ЮНІСЕФа і інших міжнародних фінансових установ. Я остаточно вам суму не буду казати, бо ще є певні роботи, які будуть зроблені.